Волонтери збираються для того, щоб максимально своїми власними зусиллями, своїми силами допомогти нашим Збройним силам.
Попит зараз є на маскувальні сітки. Вони потрібні завжди, великих розмірів, накривати бліндажі, військову техніку.
Круто, добре допомагати нашим хлопцям, які воюють.
Кожен з нас має задавати собі питання, що я сьогодні зроблю для того, щоб наблизити перемогу, і робити це.
Доброго дня, проходьте до нас. Починаємо зверху. Зав'язуємо вузлик. Дехто робить надріз навпіл, я не роблю, я просто вузлик такий тугенький зав'язала. Трохи спочатку буде незручно, тому що чіпляються, але ми почали робити ці надрізи, щоб сіточки були такі пухкенькі, живенькі, щоб вони нагадували природу. Привіт, Танюшечка. Дивіться, бачите, що ми робимо? Сюди ставай. Бачите, що ми маємо в результаті? Який має бути у нас результат? Такий гарний, природний. Тобто вона виходить велика, вона виходить пухка, вона виходить дуже-дуже натурально і, в принципі, виконує свою функцію.
Сьогодні тут проходить унікальна подія, пов'язана із річницею до народження нашого великого Кобзаря, який уособлює наразі символ супротиву нашого народу проти неволі, проти того, щоб нас принижували і позбавляли нас наших природних прав, нашої мови, нашої свободи, нашої волі. А так проходить те, що проходить кожного дня. Волонтери збираються для того, щоб максимально своїми власними зусиллями, своїми силами допомогти нашим Збройним силам, наскільки це є можливим. Адже ми розуміємо, що кожна навіть маленька дія це краще, ніж бездіяльність загалом в цілому.
Дуже щиро дякуємо кожному з вас, що в цей сонячний вихідний день ви знайшли час і долучилися до такої крутої молодіжної команди, яка прагне до змін і цікавиться, щось знаходить можливості допомагати ЗСУ, так, Збройним силам України.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації вийшло так, що спочатку ми починали нашу працю саме на базі 26-ї школи, де Кринична Ганна утворила цей штаб. З 28 лютого ми почали виготовлювати сітки. Певний час волонтерська діяльність, вона поєднувала в себе широке коло обов'язків, тобто це була і допомога внутрішньо переміщеним особам, і допомога Збройним силам, і допомога громадянам нашого міста. А після того ми вже зосередили нашу увагу безпосередньо на виготовленні маскувальних сіток. І цим, в принципі, ми вже займаємося 2 рочки. Доброго дня, проходьте. Це теж наші волонтери.
Окрім маскувальних сіток, був період, особливо це осінньо-зимовий період, коли ми Також виготовляємо, заливаємо, передаємо хлопцям окопні свічки. Попит зараз є на маскувальні сітки. Вони потрібні завжди, великих розмірів, накривати бліндажі, військову техніку і також накривати макети військової техніки, на які ворог дуже гарно реагує. Тому маскувальні сітки – це досить таки розхідний матеріал, його потрібно багато.
Я просто роблю донати на різні збори, а так в цілому, да, пліту сітки – це те, що можна робити легко для кожного з молоді, хто захоче якось наближити перемогу ЗСУ.
Долучився до громадської організації і почав волонтерити. Сьогодні перший раз. Ну, мені все подобається. Круто, добре допомагати нашим хлопцям, які воюють.
Мета наших заходів – це залучити якомога більше молоді до волонтерського руху задля допомоги ЗСУ, Збройним силам України, щоб наблизити нашу перемогу. В співдії є наша сила, тому кожен з нас має задавати собі питання, що я сьогодні зроблю для того, щоб наблизити перемогу, і робити це.
Основну освіту Кобзар отримував всього лише 2 роки в церковно-приходській школі. Ні, ну це правда, правильно, так?
Це правда, так.
Так. Я займаюся каністерапією, точніше не я, а моя собака. Моя собака-терапевт, я просто кінолог, а взагалі займається цим психолог. Психолог з собачкою, а я просто тренер. Наприкінці можна буде поспілкуватися з собачкою, і почухати, погладити, покормити і навіть пограти. Це Мора, вона породи бордер-колі, їй 4 роки. Вона призер чемпіонату світу, перепригавши Росію, <laughs> Білорусію. Це моя гордість просто.
Не опускати руки, не здаватися і пам'ятати про те, що ми живемо із-за того, що є люди, які нам допомагають, і ми повинні їм допомагати і повинні віддавати їм свою допомогу, свій час для того, щоб наближувати їхню перемогу, нашу перемогу і так, щоб продовжувати наше життя.